Інерціальні системи відліку, перший закон Ньютона. Рух або спокій будь-якого тіла розглядають відносно певної системи відліку, яка буде складатися з системи координат, що пов'язана з тілом, і, по-друге, нам потрібен секундомір, щоб визначати час руху. Залежність траєкторії, шляху, переміщення та швидкості руху від вибору системи відліку називають відносністю руху. Ще у сімнадцятому столітті Галілео Галілей встановив, що тіло рухається рівномірно, прямолінійно лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. От перед вами портрет Галілео Галілея. Явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла або їхні дії скомпенсовані, називають явищем інерції. Я вам нагадаю, що інертність – це здатність тіла зберігати свою швидкість і напрямок руху. Ще ми казали, що маса тіла є мірою інертності. Так от, до чого ж я це все вів? Що у нас існують системи відліку, відносно яких явище інерції не спостерігається, і вони називаються неінерціальними системами відліку, а є системи відліку, відносно яких явище інерції спостерігається, і вони називаються інерціальними системами відліку. І надалі ми матимемо справу лише з інерціальними системами відліку. І С В. Так от, він сказав, що існують такі системи відліку, відносно яких матеріальна точка зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на неї не діють інші тіла або дія зовнішніх сил скомпенсована.